Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, їду на Royal Service. Треба зробити трансмісійне ТО, перш ніж виїжджати таксувати. Трансмісійне ТО я мав зробити ще 15 тисяч тому. Трошки я перекатав. І з'явився в мене неприємний звук. І є в мене нарікання, що це звук з коробки чи з роздатки, я не знаю. Коротше, коли заводиш тачку, прогріваєшся і виїжджаєш, то десь на першій чи на другій передачі такий в мене з'являється звук такий, коли їдеш. І віддає він аж в педаль газу. І все. І більше його немає. Ну, подальше. От їздиш, їздиш собі, більше його немає, потім зупинився, тачка трішки охолола, знову заводишся, виїжджаєш і опять. Коротше, звук страшний і дорогий. Так, мені здається. Якщо... Ну, в принципі, все, більше ніяких нарікань немає. Двигун працює ідеально, коробка перемикається, все ідеально. Витрата палива зараз у мене 11,7. Це від заправки до заправки стабільно вже двічі. Ну, через те, що потепліло, бо коли були морози, то було в районі 15 літрів. Зараз впало до 12. В принципі, значить, з двигуном все в порядку, і з коробкою також. Просто я думаю, що через те, що я невчасно замінив масло, може десь в роздатки, в редукторі, не знаю, що там дуже складний повний привід адаптивний. І я думаю, що він просто страждає без смазки. Тому зараз будемо з Костіком чи зі Славіком все це дивитись і, коротше, шукати, що воно тарабане. Бо, блін, не хотілося б попасти на коробку. Бо якщо коробка стане, то це десь в районі 200-240 тисяч ремонт коробки на цій машині. Тут звичайний восьмиступеневий ZF, як на BMW, наскільки я розумію. Ну, але ремонт тут, звичайно, дорогенький. Ну і, друзі, звичайно ж, хотілося б підбити підсумки найзалайканіших коментарів за минуле і позаминуле відео, тому що в минулому відео так ми з Яриком налупились перепілочок, що я зовсім забув про розіграш. Тому зараз ви бачите коментарі, переможні коментарі за два останніх відео, і власники цих коментарів отримують, як завжди, по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії, Мексики або Гондурасіка.
Поїхали, братик. Ми ж ненадовго, 5 хвилин, да?
Та менше. Так, ну от зараз ми будемо їхати, ти вже прислуховуйся.
Ага.
Все, от і все.
А от я знайшов. Тут труба висить отак, а тут випала із резинки. От вона. Того вона і висить трошки нижче.
Правої голови. Ну, вернее, з передньої кришки, то що ти казав.
Ага. І заливає генератор, да, получается? Вот это?
Угу.
Ага. Ну, ничего страшного.
По крайней мере, капли на генератор попадают.
Ну, вроде не критично, да?
Так критично.
Критично?
Ну, конечно.
Ну, работает пока.
Ну, пока да.
Тут масло в двигателе дороже поменять, чем генератор реставрировать, то вже нехай. А це вже фільтр коробки, да? Ага.
Да.
ZF бачу, да.
З цієї сторони обідився, написано.
Transmission Fluid. Jaguar. Ага, все. Люда, знаєш, що нам від тебе треба?
Шо?
Можна ми тебе підснімемо?
Зачем?
Нам надо два чая и два контика. <laughs> Ну як без чая с контиком, Люд?
Я понял. А, нету кончика, кстати. Все, будешь без сладенького. Черный чай? Чай черный? <laughs> Да что ж такое? Чай черный?
Я думаю, надо ли мне чай без контика?
Думай.
Як?
Ешь.
Геша, скажи, Люда противна чи ні?
Скажи, Люда хорошая.
Люда противна, скажи. Геша.
При роботі було виявлено, по-перше, що в роздатці дуже темне масло. Воно, мабуть, трохи було спалене. По коробці більш-менш була робоча рідина, по задньому мосту також, але передній редуктор був трошки печалька. Масла не було зовсім, ложка капнула може. І на магніті нижньому була трошки така стружка.
Угу.
От і все. Обдивилися ми по редуктору підтікань, поки нема, не було. Налили свіже масло, далі будемо наблюдати. Но перед цим клієнт зауважив, що було якийсь такий звук при троганні, наче було клацання, потім воно в процесі роботи цілий день людина їздила, ніяких питань не було. І потім знову машина час постоїть і знов таке проявлялося. Так що залили поки масло, наблюдаємо.
А куди могло дітися це масло з редуктора? Чого його там не було?
Там, мені кажеться, предыдущий хазяїн добре на ній їздив, просто воно згоріло, да і все.
Згоріло просто і все, да?
Да.
І в итоге він мог просто стать, да, в итоге?
Там його ж небагато, того масла. В итоге, да, странно, що він ще не став.
Да? Повезло?
Поки можна сказати, да.
А так більше зауважень ніяких, да, в принципі?
Більше зауважень. Подушки там були на вихлопній системі обірвані, їх треба буде заказати нові. Ми поки зробили временно там підв'язку, да і все. По ходовій зауважень на даний час немає. Тормозні колодки мінялися недавно. Так, по ходовій. Ну, те, що машина сильно низька, є трошки подертості на захисту, на пильових оцих захистах. З лівої сторони машини, з правої, під мотором. Да і все. І є трошки підтікання по мотору, по правій стороні.
Ну, це те, що й було.
Власник про це знає, да.
Да. Ясно, спасибо.
Все, дякую, хай служить.
Що, Ярик, поїхали, перевіримо редуктор.
То може. Давай.
Ну, просто мені цікаво, буде цей звук зараз тепер, після заміни прошивки, адаптації, після всього. Короче, після 46 тисяч гривень краще машина буде їхати чи ні?
Зараз дізнаєшся.
Так, ну давай. А зараза, <laughs> був цей звук. А я вже подумав, що не буде.
Да?
Да. Ну, ладно, масло ж тільки поміняли, може воно ще не притерлось. Що ти, дружок, у нас головна, куди ти їдеш? Нічого не змінилося.
Співчуваю.
<laughs> Спасибо. Ні, ну зараз притреться, все буде нормально. Ну вже набагато пізніше було, обично одразу, а це ми вже проїхали.
Ну. Гул, от цокання.
Да, отаке цокання. Все, комфорт більше не включаю. З такими цінами. Ніяких комфортів більше. Бо мені некомфортно. <laughs> Некомфортно на такий комфорт возити. Тепер тільки Prime. Ланцюг. Prime ланцюг. Все. Так. Ну що, немає тепер можливості гаяти час. Включив я праймік, ланцюжок замовлень і погнав. Погнав працювати. Ну, не то, що прям відпрацьовувати, просто працювати, як завжди. Бо якщо думати про те, що постійно треба щось відпрацьовувати, там, відбивати, то якось стає трошки сумно.
Так що, друзі, отак от замінили мені масло в коробці, в двигуні, зробили прошивку нову, в коробку кинули, зробили адаптацію. Ну, подивимось тепер, як буде машина себе почувати. Сподіваюсь, цей звук, який в мене постукування, потихонечку пройде. Після того, як залили масло в передній редуктор, бо його там виявилось взагалі не було майже. В будь-якому випадку це було регламентне ТО, це ніяка не поломка. Тому щось там видумувати про те, що це дорого або недорого. Можна так сказати. В порівнянні з Kia Optima або там Hyundai Sonata, або що завгодно, це дуже дорого, так. На свої гібридні Kia Optima я міняв масло в коробці за 2000 гривень. А тут в мене вийшло 40 тисяч гривень. В 20 разів дорожче, да, здавалось би. Але ви ж знаєте, що я дуже хочу Панамеру. Ну, я не знаю, хочу, не хочу. Дуже хотів. На рахунок зараз, чи я її дуже сильно хочу, я не знаю. Але Костік сказав, що на Панамері планове ТО трансмісії, трансмісійне планове ТО 70 тисяч гривень. Тому 40 тисяч на Джагуарі це не так вже й дорого, якщо порівнювати з ТО на Панамері.
Здрасте.
Здрасте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Берестейський.
На Берестейський.
Так. Дуже дякую вам.
Все, і я вам спасибо за бургер.
Та на здоров'я.
Класне вийшло замовлення. Заїхали в Мак, пригостив мене хлопець бургером, кофійком. Такі поїздочки мені подобаються. Взяв таке замовлення з ефіру 1100 гривень за 4 км. Ну, звичайно ж, з подачею 7,5 км. Сподіваюсь, це не фейкове замовлення. І мене дочекаються, бо, в принципі, там 7,5 км їхати то 5 хвилин, грубо кажучи. О, нове повідомлення про Jaguar. Дивимося, що мені тут написали. Пропонують мені обмін. На що? На Land Rover. Спасибо, спасибо. Не, не, не. Land Rover мені не треба. Land Rover. Якось без Land Rover <laughs> поживу. Мені Ягуарчика вистачило поки що.
Добрий вечір.
Добрий.
Можна, будь ласка, багажничок?
Да? Зачем йому багажничок в рюкзак?
Ой, я вам 1000 гривень поставив.
Да.
Якщо можете. Наскільки можете? Їбаніть настільки газу. Я хочу собі М5. Дівчина, мене важко, складно все, але їбаніть настільки, наскільки ви вивезете. Але не розбийте мене, блядь, я себе ціню, люблю найбільше.
Ну.
Ви не розбийте мене, я вам довіряю зараз, але їбаніть, блядь, як їбаніть, щоб боком нахуй.
Я боком на цій машині не їжджу, друже.
Щас. Щас, ну я вмію, я вас навчу.
Да, спасибо.
Я пристегнусь, можна?
Останній раз, коли ми їбанули, я на 25 тисяч попав.
Я ще не попадав на гроші поки що.
Ну, я попадав.
Поки що.
Це ж Ягуар.
Це ж Ягуар. Вибачте, можна накину шумодав, мені дуже страшно.
Що зробити?
Дуже страшно мені. Можна ви зараз мене лякнете, а я закрию вушка собі, так скажем.
Як вас лякнути?
Я шумодав накинув, сорі.
Так.
Що, ще раз скажіть, будь ласка.
А, ви не зі мною розмовляєте?
Я з вами говорю, у мене просто тишина зараз тут, в наушниках.
Так.
Все. Можна я включу музичку і буду слухати, а ви мене довезете безпечно, але їбаньоте так, як ніколи не їбашили.
Ні,
Але я довіряю вам, тому що ваша машина, ви водій.
я вам просто сразу скажу, я не буду на ній їбашити.
А, ну не їбаште тоді.
Це ж не BMW M5.
Це ж не BMW M5.
Це ж Jaguar XJ.
Во, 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 во. Ну так вот именно. Це ж, ну так, вот именно.
Це бізнес-седан. <laughs>
Спасибо. Можна виключу?
Це якби було М5, то це друга розмова.
Була б М5. От именно. У мене буде М5 колись.
Так.
А поки що в мене є дівчина. А потім колись куплю М5. Дякую. Все, накидаю шумодав. Дякую вам.
Окей.
Я ж просив вас, щоб ви мене лякнули. А ви, блядь, ніхуя не робите. Просто везете мене.
Безпечно.
Воно у вас GoPro є, блядь.
Ну.
Щоб мене заснять.
Щоб наляканого.
Подарите мені? Їбаніть. Ну, наскільки зможете, пожалуйста. Я вас все ще чую. Чую. Раз, раз, раз. Чую. Гладіатора слухав. Ханс Циммер.
Угу.
По-моєму, я переграв своїх друзів сьогодні в прятки. Дайте газу, будь ласка. Я капітан Джек Воробей, куча колец, я пірат взагалі-то бачили.
Ага.
<laughs> Дівчина не вірить до сих пір. А я і пірат, і Моссад, і от это все, і Елі Коен, і от это маскарад, все життя, блядь, а вона не розуміє, що відбувається. Та я не розумію. Страшно, блядь, з вами. Пізда. Якщо ви реально той, за кого ви зараз себе видаєте. Фух, пізда. Мені дуже страшно.
У мене там 1000, вам вистачить чайових, чи вам ще докинути?
Ну, там у вас 1100 вроде.
1100, а, там наче, да, дивіться, у мене зараз, по-моєму, наліка нема, але я можу будь-як зняти його. Гроші не проблема для мене зараз.
Ну, можете на карту кинуть, якщо хочете.
А можна вашу карту?
Да?
А ви не боїтеся свої конфіденційні спалить мені?
Ні, не боюсь.
Тоді давайте.
Я всім відправляю.
Давайте. Сейчас, а де мій телефон? Сейчас, секунду. О, з-під ногою. Бо я не боюсь свої конфіденційні дані давати, а багато людей боїться. Знаєте, а я так нашифрував їх тепер, щоб вони тепер не боялись.
Щоб не давали, да, ніхто?
Щоб не давав нікому, бо, блядь, я тепер наказав їх. Я пишу такі коди, які шифрують.
Ага.
Угу. Навіть якщо ви з ГУРу.
У мене там всього 1000 гривень, так що якщо даже вкрасти, то
Так, у мене двадцятка баксів лежить на рахунку моно, тому у мене все хорошо.
Ясно. Ми просто.
Вибачте, я не вийобуюсь. Я зараз перед вами не вийобуюсь. Просто мені страшно, ви такі бородати, я хочу виглядати як ви, але виглядати як я,
Да. Так обично, коли страшно, то не розказують, скільки у нього грошей є.
але вам мені не страшно.
Да?
Я буду радий, якщо ви в спецурі працюєте. Буду радий. У вас все сховано, бачите?
Да.
Дякую. Гарного вечора.
А що ви потом скинете, типу?
Що-що?
Потом скинете?
Да.
Коли?
Коли захочу.
Да. <laughs>
А ви хочете, щоб я вам зараз оплатив?
Естественно.
Конечно. Тоді посидим. Блять. Завершіть, будь ласка, поїздку.
Так треба спочатку розрахуватись, бо я і не можу.
Давайте я вам на карту скину.
Давайте.
Скільки вам на карту скинути? Чайових?
То можна на ваш розсуд.
Тоді завершіть покупку.
Мені треба спочатку розрахуватись, щоб я міг завершити.
Не проблема.
Тут така послідовність.
А, все. Питань немає. Можна відкрити трошки подихати? Вам ок, ви не спішите зараз?
Та ну, якесь замовлення в мене є друге, ну поки не телефонують.
Я нікуди не обіжу, я під домом ось тут. Моно. Скільки хочете чайових? Хочете, скажіть, скільки хочете, я вам скину, скільки захочу. Скільки ви хочете.
Ну, у вас тариф 1084.
Да. Можна я вам 1000 чайових скину?
Супер вообще.
1000 гривень.
Ну, у вас тариф 1084.
Ну, я вам 1000 чайових. Дякую вам за стрес.
Так у вас же готівка і розрахунок. <laughs>
Завершіть поїздку, будь ласка, просто. Я вже вам скинув чаюху.
Так це готівковий розрахунок.
А, так мені ще вам грошей треба тепер.
Ну да, получается.
Ну, мене немає з собою. Вибачте, я вам на приватну карту скинув. Можете покрити з цього? У мене з собою немає, бо можемо поїхати до банкомату, я можу зняти.
Так можете ще докинуть вам.
Давайте, скільки хочете.
Ну, у вас ще 84 треба докинуть просто. До тарифу і все.
Хорошо. Хорошо. А, ні, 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 ні.
Можна повторити там.
Повторити, повторити.
Угу.
Скільки мене залишилось? Недостатньо коштів.
84.
772 повинно бути. Ага, бачите.
Да.
772.
В ноль. Може, вам гривню ще скинуть?
Та нехай буде вже.
Пішов до дівчини.
На п'ятерочку.
Відпочивати. Це вам п'ятерочка.
І вам п'ятерочка.
Дякую.
Спасибо.
Дякую вам за trip. Пізда. Я в ахуї. До зустрічі.
Все, бувайте. Спасибо.
Ви якщо з Міністерства добрих діл, мені треба залишити у вас портфель. Або хоча б показати його.
Не, не надо, не портфель ваш.
Хоч щось, блядь.
Спасибо.
Щоб на мене додому не прийшов сьогодні ніхто.
Не-не-не, спасибо. Ніхто до вас сьогодні не прийде.
Чудово, дякую.
Це, друзі, просто якась хітяра. Це не пасажир, це... Ух, блядь. Щас був би хітяра, якби я в когось в'їхав. Такого парня ще я не возив ніколи. Скинув мені 1772 гривні. І, звісно, я варений. Що це було, я не знаю. Пропрацював я 4 години, каса у мене 3700 гривень, 3720 навіть з чаюхою. Вартість за КМ вийшла в мене більше, ніж 70 гривень. Коротше, нормально. Нормальний сьогодні деньок. Після сервісу, звичайно, я був трошки розстроєний. А зараз уже все в порядку. Цей пареньок підняв мені трішки настрій. Блін, ну це просто вообще хіт. Так що, такий деньок сьогодні, така робота. Дякую вам за перегляд. Завтра субота, в суботу виїжджаю фігарить по-серйозному і в неділю. І побачимось. Бувайте.